Типове і безнадійне питання, які ставлять чоловіки. Чого намагається досягти жінка, виплескуючи назовні свої емоції? Проблема полягає в тому, що вам, чоловікам, не подобається, коли на поверхню виходять так званий негатив – сум, сльози, гнів, розчарування, ревнощі, відчуття самотності, незахищеність. Ви не хочете цього відчувати на собі, постійно це обговорювати. І вам здається, якщо негативні емоції обговорювати, то стане тільки гірше. Насправді це не зовсім так. Для жінки емоції просто є, і проявляти емоції так само природньо, як дихати. Емоції – це можливість налагодити близький зв'язок, а для цього їх необхідно проявляти. Для жінки це можливість налагодити міцний зв'язок, а для чоловіка продемонструвати свою надійність. Жінка хоче відчувати емоційну близькість, емоційну захищеність. Особливо, коли жінку щось тривожить, вона потребує налагодити з вами зв'язок. Невеличка підказка. Проявіть до неї увагу, подивіться на неї, слухайте її, поставте уточнюючі питання, проявіть зацікавленість, спробуйте зрозуміти її. Це не є обов'язково, але просто спроба. І я вірю у ваші інтелектуальні здібності, а як відомо, нічого не буває неможливого для людини з інтелектом. Проявіть емпатію, прийміть її емоцію, і ви герой. І якщо я правильно розумію, то чоловіки у стосунках хочуть менше сварок і більше сексу. І якщо це так, то от вам дуже проста формула. Емоційний зв'язок, емоційна безпека, захищеність дорівнює надійність і дорівнює менше сварок і більше сексу. Мені здається, це перемога.